Да.
Доброго дня, мене звуть Віта. Я являюся керуючою закладу «ТА ТИ ШО».
Добре. Мене звати Лукаш Анастасія Костянтинівна, я учениця 10 класу ліцею номер 17, і я пишу науково з економіки за темою проблеми розвитку малого бізнесу в Україні під час війни. Досліджую проблеми, з якими стикаються малі підприємства, які відкрились під час війни у 2022, 2023, 2024 роках.
Я Матвійцева Дар'я, учениця також 10 В класу, ліцею номер 17, також пишу наукову з економіки про фінансування та стійкість підприємств.
Скажіть, будь ласка, які відчуття виникли у вас 24 лютого 2022 року?
Ну, саме 24 лютого я не була в Україні, я була за кордоном. То я приїхала, коли вже був третій день самого повномасштабного вторгнення, я приїхала 28, 29 лютого якраз. Пізніше вже ми відкрилися з закладом. З закладом ми відкрилися 27-25 орієнтовно березня. Ми почали працювати якраз після повномасштабного вторгнення. Так, спочатку ніяких питань не виникало, працювали. Ну, як були тривоги, на тривоги зачинялися. Ну і таким чином працювали, трохи виходили з ситуації.
Які джерела фінансування використовували для початкового капіталу?
Та переважно треба або брати з мінімального чогось, наприклад, брати якісь мінімальне заощадження, їх можна вкладати, їх можна розвивати, їх можна в різних випадках. Їх можна чи ту саму криптовалюту вкладати, чи можна якісь певні акції купляти, чи можна навіть, якщо, наприклад, немає ніякого початкового капіталу для відкриття бізнесу, можна просто створити ідею, бізнес-план і просто піти по якихось певних людях, які можуть з таким співпрацювати, або люди, яким це може бути цікаво, або на якісь бізнес-форуми навіть піти і там цим людям можна цю ідею запропонувати. І якщо хороша бізнес-ідея, її переважно, якщо розкрутити, гарно розповісти, представити, то її можна запустити навіть без всяких вкладень.
Коли у вас виникла ідея відкриття власного бізнесу?
Наскільки я знаю, ця іменно ідея відкриття виникла в Одесі, коли скуштували одеську шаурму. І після того вже почався сам початок, розвиток, сподобалася рецептура, в Хмельницькому такого маринаду і м'ясу не було. Ми почали самі маринад у нас свій власний для м'яса, у нас свій власний соус власного приготування, що без всяких там майонезів, без всякої там гірчиці, кетчупа і так далі, так як переважно всюди. У нас свій власна рецептура. Ну і цим виходить помаленьку-помаленьку, підкопили людей, підкопили.
Чи були випадки, коли у вас не вистачало коштів на закупівлю необхідних матеріалів?
Так, мінімально, але це вже все власник компенсує, він там вже свої гроші якісь вкладає, якщо потрібні для іменно цього даного моменту. Якщо він бачить, що це має сенс, що це можна, що воно окупиться пізніше, то можна і вкласти свої ще гроші. Там орієнтовно, наскільки я знаю, головне протриматись в бізнесі перших 2-3 роки. Бо перші бізнеса, вони за 2 роки відсіються там. Хтось не витримує самого обсягу роботи, хтось не витримує самого напливу. Буває, що можеш ти в мінус перших 2 роки, там вкладаєш, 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 думаєш, що все, нічого не вийде. А в результаті потім розкручуєш, розкручуєш, і можна третій на п'ятий так зайти, що потім до кінця життя можна його розвивати.
Дякую. З якими проблемами ви стикнулися під час відкриття бізнесу?
Та загальні проблеми. Так як це заклад харчування, то це треба за пожежну систему домовитися, все обслідкувати, щоб все було там по самих тих стандартах, так само по санітарних умовах, щоб все було по стандартах, щоб все було там певні так само потрібні матеріали для, якщо, наприклад, відкриття якогось закладу, бо є якісь матеріали, які можуть виділяти, наприклад, якісь отруйні речовини, і це може бути дуже велика помилка. Може бути також, це приміщення знайти. Треба знайти іменно хороше приміщення, це вже залежно від того, чи ти хочеш працювати в закладі, просто продавати людям щось певне, чи працювати там на виніс. Якщо на виніс, то можна вже в будь-якому місці відкритися. А якщо заклад, то треба подивитися, яка взагалі прохідність цієї вулиці, скільки може бути орієнтовно там клієнтів, ну і такого плану.
Чи допомогла вам держава у встановленні бізнесу? Гранти, можливо, якісь?
Чесно кажучи, я нічого не знаю за будь-яку допомогу держави.
І якісь інші організації теж, так?
Чисто самі.
Як ви оцінюєте своє співвідношення прибутку і витратам, фінансовий аналіз?
Ну, зараз трошки важко з ситуацією в країні, бо великі ціни зараз на світло, як мінімум, підвищили в 2 рази. Так само із-за того, що немає світла, використовуємо генератор, це теж вже більше витрати. Ну і так само кондиціонери зараз, ну це багато зараз реально на стан країни впливає.
Чи виникали у вас труднощі з отриманням необхідних матеріалів?
Ми останнім часом тільки бували і за світлом перебоями, не всі відправки через нову пошту приходять по термінам. Буває так само, якісь певні постачальники не встигають виготовляти продукцію з-за того, що в них немає світла також. Ну і такого плану.
На рахунок ціноутворення, як ви встановлювали ціни на вашу продукцію, чи проводили ви аналіз конкуренції?
Та ні, у нас просто йде сама собівартість, і якраз от виходить податок, цей теж там 7-15%, я точно не пам'ятаю. І далі вже пізніше це йде. Просто виходить сама так само, щоб на комунальні платежі було, щоб було на зарплату працівникам, ну і там якийсь мінімальний, можливо, навар. Ну так виходить, що ми конкурентів не цей, бо в нас свої продукти, в нас своя рецептура. Нам немає різниці, оскільки вони продають.
Які заходи, ви вважаєте, держава має запровадити для допомоги іншим таким малим бізнесам, які відкриваються під час війни?
Ну, як мінімум, хотілося б, щоб вони світлом менші комунальні платежі зробили. Бо як-не-як літо, для того, щоб ці продукти якось трималися, треба холодильники, треба морозильні камери. Ну і щоб самим працівникам працювати, треба кондиціонери. А так як вони кажуть, що хочуть заборонити кондиціонери, хочуть поставити за генератори штрафи і так далі, то це не позитивним чином впливає на це.
Як ви плануєте збільшити прибуток у найближчі роки?
Ми запускаємо рекламу, вводимо нові пропозиції. Так само дивимося орієнтовно попит людей, що вони хочуть, за що питають, що цікаво. Ну і таким чином вже виділяємо, щось нове вводимо, зайшло, не зайшло, запустили, не запустили. Якщо там добре йде, запускаємо в основне меню. Ну і таким чином пробуємо, тестуємо.
Як змінювався ваш попит на товар під час війни? Можливо, якось ракетні атаки впливали на попит, пропозицію?
Та ні. Бували тільки варіант, ну, певні такі ситуації, що це трохи добре впливало. Як були в Грозеві ці вибухи, як так само відключення світла, то збільшується кількість доставок, бо люди якось хочуть їсти щось десь, а немає можливості, не всі працюють. Ну і вже таким чином буває від відключень світла впливає, ну і від різних там ракетних атак, де люди не мають змоги собі приготувати поїсти, то точно трошки позитивно впливало.
Як ви отримуєте зворотній зв'язок від клієнтів щодо вашої продукції?
Ну, ми постійно спілкуємося, в нас всі працівники з людьми спілкуються, запитують, вам щось подобається, не подобається, що саме вам не сподобалося, а може у вас є якась пропозиція, що ви хотіли сюди додати. Ну і також в Інстаграмі зворотній зв'язок, по телефону зворотній зв'язок, в Інстаграмі, в Телеграмі, в Інстаграмі, в Google картах.
Добре, дякую. Які ваші рекомендації щодо підтримки та стимулювання малого бізнесу в Україні? Можливо, якісь ідеї чисто ваші, персональні?
Головне не здаватися. Головне не здаватися, головне пробувати. Якщо ти навіть якось береш одну певну нішу, ти стаєш в цю нішу і починаєш вдосконалюватися, вдосконалюватися, вдосконалюватися. Рано чи пізно твій клієнт тебе знайде, або на твою роботу знайдеться також людина, якій це буде цікаво. Ну і потрібно ще трошки враховувати як-не-як самі тенденції, самі попит.
Щоб, наприклад, грубо кажучи, працює от 5 KFC, а ти відкриваєш шосте посередині. Ну, круто, да, воно рентабельне, але вже не факт, що ти будеш, бо вже біля тебе 5 таких самих.
Угу. Угу. Дякую.
Чи ви готуєтесь до можливих економічних криз?
Та ні. Що тут готуватися? Якщо вони будуть вже, то будуть, а поки нема, то працюємо. Зараз, в зарашній час тут мало що можна планувати. Тут в будь-який момент.
Ага. Дякую. Які ваші плани на майбутнє щодо розвитку бізнесу?
Можливо, розширення з часом плануємо. Розширення, ну і також, типу, оновлення меню, оновлення ще щось, можливо, будемо ще додавати якісь позиції, можливо, навіть вже не пов'язані взагалі з шаурмою. Залежно, як все піде. Якщо буде все добре в країні, буде все добре в нашому місті, то помаленьку будемо розширятися і будемо розвиватися.
Добре, дякую,
Дякуємо вам.
Будь ласка.
що допомогли.